Чутно мене?
Доброго дня.
Ну що, я думаю, що ми будемо розпочинати. Тоді за нашою старою схемою чекаємо десять хвилин, і якщо немає, то будемо завершувати. Але я повинна сказати свій текст, тому доброго дня, шановні присутні. Мене звуть Шевченко Наталія Ігорівна, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля, земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів Одеської обласної державної адміністрації, на якій покладено обов'язки щодо проведення оцінки впливу на довкілля при прийнятті рішення щодо реалізації такої планованої діяльності. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності приватного підприємства «КАЗАНТІП» в рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля щодо створення глемпінгу на території Вилківської міської ради Ізмаїльського району Одеської області. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року, двадцять четвертого лютого, двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля планованої діяльності приватного підприємства «КАЗАНТІП». Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості щодо планованої діяльності. Представників громадськості на даний час у нас не фіксується, тому будемо чекати десять хвилин і по закінченню, якщо вони не з'являться, буде складено відповідний акт про відсутність представників громадськості, який буде підгружено до реєстру оцінки впливу на довкілля. І буде вважати, що, вважатися, що громадські слухання відбулися. Тому чекаємо десять хвилин і тоді подивимося.
Надо этот план сделать. Эти письма написать. Акт сделать. Сканера переводить. У Оли есть как. Что такое? Раз у Насти скинешь. Уже добить тут.
Хочется сидеть. Кого? Тобі делать, что не хочется сидеть. Потеряла подружку. По рыбалкам. Пока не буду радовать.
А тобі за що?
За то, что не дали.
Хотя, в принципе, мы дали за кражу. Я не понимаю, что специалисты. Да вот мы ж типа и говорим. Но они ведь не могут наказ было составить, потому что он військовий, он військовий стан. Поэтому кто там еще барабашит? Что ему типа вообще ни при чем. Да ну это все как бы решаемо в суде. Как кушать хочется. Я думаю, що ми можемо завершувати наші громадські слухання. Представники громадськості до нас так і не доєдналися. Будемо вважати, що громадські слухання відбулися. Дякую. До побачення.
До побачення.
До побачення.